Контуру, як то кажуть, сісти і зробити. Так, ось майже. Якщо там ще й не буде вузликів, то взагалі файно. Два. І протягуємо. Просто в толщину <clears throat> полотна в'язаного закріплюємо нитку. Без вузликів, без там якихось хитрих речей, аби тільки воно було максимально пласке, задля того, щоб не муляло, не створювало там <clears throat> якийсь дискомфорт. Не треба такого. Так, провіряємо. На таких нитках може бути не видно, де там вузлик, або взагалі на втомлені очі можна його не побачити. Але руками ви завжди відчуєте, де у вас буде щось не те. Ага, тут ниточка просто вислизнула. Зараз розправимо. Я вже думала, що там вузлик на самому видному місці. Ні. Добре, розправили. <clears throat> Немає. О, як файно. Перша є шкарпетка. Далі. Я трошечки попрацюю офлайн, тож можете бачити, що деякі шви вже зшиті. Але так, зшивала, що перше під руку попадеться без будь-якої системи чи... <laughs> Знаєте, як зшивається на втомлену голову? Аби робота рухалася. От. А тепер треба оприділити, де пари, випрати файненько. Обов'язково, коли ви перете шкарпетки, чи що б ви там парне не в'язали, от, обов'язково періть це за один раз. Бо якщо ви одну шкарпетку поперете зараз, а другу з пари, а потім, можливо, будуть різні режими, і вони можуть дати осадку по-різному. І начебто все однаково і все так само, але розміри будуть різні. Щоб не зробити собі клопоту, не додати, то краще там, що там, рукавички. Я крім рукавичок і шкарпеток нічого парного більше й не знаю такого, щоб в'язалося. Але якщо ви щось знаєте, згадаєте, то періть за один раз, за одне прання пару. Ну так, капці. Ну, капці в'язані можна до шкарпеток прирівняти плюс-мінус.